У далекому сімнадцятому столітті, коли українські землі потерпали від нападів та війн, народився Северин Гроза, славний отаман, чиє ім'я стало легендою. Вирісши серед степів, він змалку вчився володіти шаблею, мушкетом і хитрістю, без якої в ті часи не вижити. Московити боялися його імені, а козаки бачили в ньому свого незламного захисника. Якось дійшла звістка, що величезне московське військо, очолюване боярином Гаврилою Пожогою, прямує на Запорізьку Січ. Царський намісник вирішив знищити останню твердиню вільного козацтва. Московити сунули, руйнуючи села й хутори, спалюючи ниви та залишаючи за собою лише попіл. Але Северин Гроза не мав наміру відсиджуватися. Він зібрав старшин і запропонував відважний план – заманити ворога в пастку. Вночі козаки покинули Січ, залишивши її виглядати беззахисною. Коли ворог увірвався в покинуте місто, вважаючи, що перемога вже в руках, запалили смоляні бочки, що обступили їх вогняним кільцем. Козаки, приховані у плавнях, оточили ворога і почали атаку. У полум'ї та хаосі битви Северин Гроза разом зі своїми побратимами нищив ворогів без пощади. Московити кидали зброю і намагалися втекти, та марно, Січ стала для них пасткою. Боярин Пожога намагався прорватися, але був схоплений і страчений. Лише деякі уцілілі змогли повернутися назад і розповісти царю про жахливу поразку. Після цієї перемоги Северин вирішив укріпити Січ, розширивши її оборонні споруди та створивши систему таємних шляхів відступу. Він розіслав розвідників, щоб виявити нові небезпеки. І не помилився, незабаром стало відомо, що цар направляє ще більше військо. Але Северин Гроза вирішив не чекати. Вночі козаки вирушили назустріч ворогу, зненацька атакували табір московитів і влаштували їм справжній жах. Перелякані стрільці тікали, а ті, хто залишався, гинули від козацьких шабель. З кожною битвою ім'я Северина ставало все грізнішим. Його останній великий бій відбувся біля річки Тясмин.
Московити зібрали велике військо, та Северин використав свою найулюбленішу тактику – заманювання в пастку. Козаки удавано відступали, поки ворог не опинився між болотами, де його чекали смертельні ями та засідки. Коли вороги зрозуміли свою помилку, було пізно. Козаки вдарили з усіх боків, не залишаючи ворогу жодного шансу. Після цієї перемоги московити ще довго не наважувалися нападати на українські землі. Северин Гроза став символом відваги та незламності. Він прожив довге життя, навчаючи молодих козаків не лише військовому мистецтву, а й тому, що справжня сила у вірності рідній землі. Легенда про Северина Грозу жива й досі, бо герої не вмирають, вони живуть у пам'яті свого народу.